Люблю Господа, бо Він почув голос мій і благання моє. Бо прихилив до мене вухо своє, і я призиватиму його за всі дні мої. Обняли мене болі смертні, і тісноти аду знайшли мене, скорботу та горе знайшов я, імення Господнє призвав я, і Господь урятував душу мою. Милостивий Господь і праведний, і Бог наш милосердний. Бережи Господь простодушних, я впокорився, і Він спас мене. Повернись, душа моя, до спокою свого, бо Господь учинив тобі добро. Бо визволив ти від смерти душу мою, очі мої від сліз, ноги мої від падіння. Я ходитиму перед лицем Господнім на землі живих. Я вірував, і тому говорив, дуже принижений я був. Я сказав у поспіху моїм, усяка людина – неправдомовець. Чим віддам Господові за все, що Він дав мені? Чашу спасіння прийму, ім'я Господнє призиватиму. Обіти мої віддам Господові перед усім народом Його. Дорога в очах Господніх смерть святих Його. О Господи, я раб твій, я раб твій, син твоєї невільниці, ти розірвав кайдани мої. Тобі принесу жертву подяки і прикличу ім'я Господнє. Обіти мої віддам Господові перед усім народом Його, у дворах дому Господнього, посеред тебе, Єрусалиме. Алілуя! Цей псалом є піснею вдячності і визнання Божої доброти. Його серцевина зосереджена на питанні, чим віддати Господові за всі його дари. Людське життя сповнене як радості, так і страждання, але той, хто пережив спасіння, не може залишитися байдужим. Подяка стає його мовою, ділом і внутрішнім станом. Тут ми бачимо шлях від відчаю до миру, від страждання до радості, від кайданів до свободи. Це подорож, яку проходить кожна віруюча душа, і вона ніколи не залишається самотньою. Подяка – основа стосунків між людиною та Богом. У ній є визнання, що все, чим ми володіємо, дароване з небес. Коли псалмоспівець говорить «люблю Господа, бо він почув голос мій», то підкреслює, любов народжується не на порожньому місці, вона виростає з досвіду зустрічі з милістю. У світі багато хто прагне любові, але справжня любов завжди починається з вдячності. Людина, яка вдячна Богові, вже стоїть на шляху світла, бо вдячність виганяє нарікання, а нарікання є початком темряви. У житті кожного бувають моменти, коли смерть дихає у спину, коли відчай стискає горло, коли з'являється відчуття, що шлях закінчений. Псалмоспівець пережив саме це – обійми смерті, жах аду, скорботу і горе. Але саме тоді прозвучало ім'я Господнє. Тут відкривається суть віри, не сила людини, а сила Бога підіймає. У багатьох місцях Біблії ми читаємо, що Господь чує тих, хто взиває до Нього.
Історія Ізраїлю, історія апостолів, історія кожного християнина – це історія відповіді Божої на людське благання. Коли людина звертається до нього, навіть у найтемнішій годині, вона не залишається без відповіді. Милосердя Господнє сильніше за провину. Псалом каже: Господь милостивий і праведний. Це поєднання відкриває велику таємницю: Бог справедливий, але водночас сповнений милості. Люди часто схильні бачити лише одне – або суворого суддю, або поблажливого батька. Але істина в тому, що Господь поєднує в собі обидві риси. Він карає за зло, та водночас прощає того, хто кається. Він бачить простодушне серце, що шукає істини, і береже його від падіння. Саме тому псалмоспівець свідчить: «Я впокорився, і він спас мене». Це означає, що справжня велич людини починається з її смирення. Душа знаходить спокій лише у Господі. У світі існує безліч обіцянок миру, філософії, багатство, розваги, успіх, влада. Але всі вони тимчасові і оманливі. Псалом закликає: «Повернись, душе моя, до спокою свого, бо Господь учинив тобі добро». Це ключові слова, що відкривають шлях до внутрішньої гармонії. Тільки в усвідомленні Божого добра людина справді заспокоюється. Апостол Павло називає цей мир миром, що перевищує всяке розуміння. І цей мир приходить тоді, коли серце вдячне. Життя з Господом – це ходіння у землі живих. Псалмоспівець свідчить, що хоче йти перед лицем Божим у цьому світі. Земля живих – це не лише майбутнє життя після смерті, але й реальність теперішнього. Це шлях віри, що наповнює кожен день змістом. Там, де серце відкрите до добра, там, де руки готові допомогти, там і є земля живих. Господь хоче, щоб його діти були світлом серед темряви, щоб їхнє життя стало прикладом його дії. Люди можуть зрадити, але Господь ніколи не підводить. Псалом говорить, що всяка людина неправдомовець. Це не заклик до відчаю, а усвідомлення слабкості людської природи. Ніхто не може повністю покладатися на власні сили чи обіцянки інших. Лише Господь завжди виконує сказане. У Святому Письмі є слова: «Бог не є людиною, щоб брехати». Це відкриває тверду основу для довіри. Якщо людина втрачає віру в людей, вона ще більше має покладатися на Творця, бо його істина непохитна.
Символ чаші спасіння в псальмі надзвичайно глибокий. У давнину це був знак подяки і посвяти Богові. У світлі нового заповіту чаша набуває ще більшого значення, адже Христос під час Тайної вечері сказав, що чаша є його кров'ю нового завіту. Тому слова псалмоспівця стали пророчими: прийняти чашу спасіння означає прийняти Божу жертву, прийняти Христове викуплення. Це не лише віра, а й посвята, віддати життя тому, хто визволив. Це свідчення, що свобода здобута не людськими зусиллями, а силою Божої любові. Подяка завжди розкривається у спільноті. Псалом двічі наголошує, що обіти віддаються перед усім народом. Віра не є приватною справою. Людина може мати особисті переживання, але вони повинні ставати свідченням для інших. Подяка, виголошена публічно, стає проповіддю без слів. У сучасному світі це означає бути відвертим у вірі, не приховувати світло, яке запалив Господь. Таке свідчення зміцнює спільноту і надихає тих, хто сумнівається. Смерть у Божих очах має інше значення, ніж у людських. Псалом говорить: дорога в очах Господніх смерть святих Його. Це означає, що смерть праведників не є трагедією, а цінною подією. Вона не є поразкою, а перемогою. У Біблії не раз наголошується, що ті, хто залишаються вірними до кінця, переходять до Господа. Це сприймається не як кінець, а як зустріч. Для людини, яка довірилася Богові, смерть – лише крок у вічність. Слова про розірвані кайдани відкривають образ визволення. У давнину кайдани символізували рабство, у духовному сенсі – гріх і смерть. Христос зруйнував ці пута своєю жертвою, і тепер кожен, хто вірує, може сказати: «Я вільний». Ця свобода не для того, щоб жити у сваволі, а щоб служити. Це новий початок, коли минуле вже не має влади, а майбутнє належить Господу. Подяка в псальмі не обмежується словами. Вона стає жертвою. Це означає, що вдячність повинна проявлятися у вчинках. Усе життя, прожите з вірою, стає жертвою подяки. Апостол Павло пише, що наші тіла повинні бути живою жертвою. Це означає, що кожен день, кожен крок, кожна справа, зроблена з любові до Бога, стає жертвою подяки. Фінальне слово псалма – Алілуя. Це слово єднає землю і небо, бо означає прославлення Господа. Подяка не завершується на особистому рівні. Вона переходить у славу, що поширюється далі. Вдячне серце не мовчить. Воно випромінює світло, яке видно іншим. Таке життя стає проповіддю без слів. Це є головна суть псалма: все життя людини повинно бути відображенням Божої доброти і милості.
Отже, Псалом 116 є дорогоцінною перлиною Святого Письма, що нагадує, кожен дар, кожне спасіння, кожна відповідь від Господа вимагає подяки. Чим віддам Господові за все, що Він дав мені? Відповідь проста: віддам своє життя в служінні, у вірності, у любові. Подяка, віра, посвята й служіння – ось справжня відповідь на Боже добро. Той, хто розмірковує над цим псалмом, знаходить заклик не лише до молитви, але й до дії. Жити вдячно – значить жити по-справжньому.
Это была одна из невероятных историй жизни. Если она коснулась вас, напишите в комментариях. Возможно, именно ваш отзыв станет поддержкой для кого-то другого. Поделитесь своими мыслями. Подписывайтесь, чтобы не пропустить следующие истории, которые могут изменить взгляд на жизнь.